Усякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той носитим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишкому куточку гострий на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться. Вижди нещасливий у тебе часто й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолють ні діти, ні жінки. А той щедрий та розкошний, все храми мурує. Та отечество так любить, так за ним бідкує, так і з його сердечного. Кров, як воду, точить, а братіє мовчить собі, витріщивши очі. Як ягнята. Нехай каже, може так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю в цьому світі благаєте.